Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми будемо зважувати перший раз нашого загиблика.
Шустрика.
Зараз вже ваги тут поклали. Зараз вімкнемо. У нас вимкнули світло, тому працюємо на ліхтариках. І сьогодні ми дамо йому також уколи вже від глистів. Ну такий він вже не дуже маленький, вже, не знаю, кілограм, думаю, 30-40 в ньому десь є. Ну, будемо бачити зараз. І так, зважили ми нашого загиблика, зняти не було як, то що не було цих самого обрештування, а треба було його тримати, заважив він 64 кілограми. Я думав, що заважив 30-40, але він такий вже моцний кабан. Дали вже від глистів і зараз їдемо на своє господарство, будемо давати нашим горобчикам, будемо також переважувати. І так, ми вже приїхали на друге наше господарство. І зараз будемо важити і давати уколи нашим горобчикам. Зараз я вже все налаштував, зараз буду брати їх і давати уколи. І так, перший у нас пішов кабанчик, вага його 28 кілограм. І так, друга льошка у нас 28,8. І так, це наша друга льошка.
Старайся та.
29,6. Це, мабуть, найбільше. І так, це наш другий кабанчик, він самий менший. 27,6. Ось так. І так, прокололи ми вже наших горобчиків. Вже десь скоро ми їх переселимо. Переселимо цю клітку, де були великі кабани. Це наша Мальвінка. Сьогодні вже 8 січня, десь через 2 тижні вже ми чекати будемо опоросу.
А в цю клітку, де зараз наші горобчики, буде новий мешканець нашого господарства. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео таке коротеньке. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.